Поки що за його дім на Херсонщині тривають бої, лікарі у Львові лагодять його серце. 2-річний Захар із Нової Каховки 4 місяці разом із сім'єю жив у російській окупації. Згодом родина вирішила все ж покинути дім та рятувати хворого сина. Хлопчику в дитинстві діагностували атріовентикулярну комунікацію, що загрожувала йому серцевою недостатністю. З проханням вилікувати серце Захару до лікарні Святого Миколая звернулася його мама. Там хлопчику зробили операцію, усунули дефект легеневої артерії та зробили пластику клапана. І вже за 3 дні дитину виписали до тимчасового дому.
Вада Захара має порівняно нескладну анатомічну форму. Для Захара то була би перспектива десь другої декади життя.
Мамочка в шоці, мама дуже вдячна лікарям, що нарешті ми дочекалися, що дитинка зроблена операція, що я можу видихнути і ми можемо жити далі.